Треба шикарний музей, величезний музей зробити, щоб всі знали і пам'ятали цих людей. Книги, вони видаються, це все добре, звичайно, що робиться. Але мені здається, робиться замало.
Завдяки цьому зв'язку з цими променями ця земля передана якраз для спорудження меморіального комплексу. Тепер це має бути реальний, технічний, світоглядно обґрунтований проект.
Мені не хочеться, щоб сьогодні були якісь дуже такі шумні події. Не хочеться сьогодні ніяких провокацій.
І ніякого піару, мабуть.
Власне, власне, так.